Вітаю вас, шановні глядачі. Мене звуть Аза Волошкіна, і сьогодні в нас інтерв'ю з власником школи англійської мови Наталею Кравців. Вітаю вас, Наталя.
Вітаю.
І в мене перше питання. Будь ласка, розкажіть, як виглядає ваша школа на зараз? Скільки учнів, скільки продуктів, скільки занять на місяць?
Вчителів 14, учнів 95 індивідуальних, парних 17, групових 17. Групові веду тільки я, парні я і викладачі, але індивідуальних найбільше, так, щоб було зручніше з графіком, з розкладом, з потребами, запитами.
Ви уточнювали цифри в Optimate, дивились?
Угу.
Скажіть, будь ласка, коли ви перейшли на Optimate? З якого часу?
В кінці листопада.
А давайте згадаємо, якою школа була до впровадження Optimate в цифрах. Ви можете це згадати?
Ну, схоже. Вона допомогла, як Optimate допоміг зробити структуру, чітку оплату, ну, як чіткіше вводити, вносити оплати, вчителі потім могли бачити свої оплати чітко, там за кожен урок, що прийшло. Студентам також є особистий кабінет, і вони можуть теж свої бачити. Так що, ну, вона не допомагає, якби, як сама платформа не допомагає знайти більше учнів. Вона допомагає структуризувати, систематизувати, адмініструвати. І ще я змогла передати, типу, що не я вже це роблю, а як найняла людину, щоб вона вносила оплати. То теж це допомогло.
Угу.
Бо коли просто все десь там в табличці, то трохи незрозуміло. І
А от до впровадження Optimate ви вели якісь таблички, де ці цифри, скільки учнів, все-все фіксувалось десь?
Мгм. Так, скільки учнів фіксувалось, там зарплати як рахувати, але загальний прибуток стало легше рахувати через, ну, чи витрати, надходження, витрати, прибуток і дохід. До такого, ну, рахувала, але не так детально.
Угу. Дякую, що поділились. А давайте припустимо, що Optimate б не сталося. Як би йшов розвиток, в якому напрямку школи?
Ну, тоді так само працювали би в таблицях, але було би важче, можливо, якісь би були помилки, хоча від них ніколи не вбережешся, бо там щось хтось не туди заніс неправильно, але так стало легше.
Наталя, ви сказали, що ви змогли взяти собі помічника, адміністратора, так?
Угу. Так.
І ви змогли йому делегувати. А можна цю історію почути, як це сталося?
Угу.
Як саме делегування стало можливим?
Ну, коли є таблиці, то як їх багато і багато посилань, не дуже зрозуміло, так я б більше часу потратила на якесь пояснення, що я хочу. І може там теж якісь би були помилки. А тут уже все в одному місці, є права адміністратора, які він має, які я маю, що він може бачити, що не може. І вже якби у власника залишається час на якісь креативні задачі, на якісь нові ідеї, покращення такі глобальніші, а не рутинні задачі.
А звідкіля ви дізнались про Optimate?
Або з подкасту. Ні, на курсі Ані Романишиної. Потім пішла до Олега на вебінар, потім послухала подкаст, і ще кілька вчителів поділилися, що вони користуються, і їм подобається, і я теж захотіла так.
Угу. А пам'ятаєте, з чого почалась співпраця саме?
Пробного періоду, <laughs> чи як?
Перший шаг з впровадженням Optimate. З чого почалась співпраця вже в напрямку впровадження?
Записалась на демо-зустріч, показали, як працює платформа, потім дали пробний період, і потім допомогли з перенесенням.
А от перше демо ви сама, я так розумію, проходили, вірно? Давайте згадаємо це перше демо, яке воно було? Тяжко було, зрозуміло, незрозуміло, оці всі моменти.
Зрозуміло? Ну, можна сказати, що важко, бо це нова платформа, але просто нові функції.
А які цілі ви ставили перед впровадженням Optimate? От ми впровадимо його і що станеться?
Мені треба було тільки рахувати зарплату. Це була, типу, проблема, основна ціль. Але ці додаткові функції, ну, сподобалися, з часом, типу, почала користуватися. Кабінети учням розіслала тільки цього місяця. <laughs> Але так, з часом додаткові функції були, але основна була рахувати оплату.
Нарахування зарплат, яким воно стало? Як допомогло? Як було раніше з зарплатами і зараз як стало з ними? Основна ціль, яку ви ставили, як змінилася?
Раніше множили на ставку, ну, раніше рахували в таблиці, зараз рахується автоматично, бо є ставка в Optimate.
А коли рахували в табличках, може були якісь ситуації з помилками? От як воно було? Чому такий запит виник саме про зарплатні нарахування?
Ну, бо це легше, все в одному місці, і там не треба 10 табличок. Є рівні як доступу, що мені там не треба якісь закривати колонки. Якби викладач бачить тільки те, що він отримує, бачить те, що він має бачити, і учень бачить свої дані, викладач бачить свої, а власник уже все.
Наталя, а от етапи впровадження після демо, давайте пройдемось по етапам, які вони були, як вносились дані, хто вам допомагав, чи сама ви вносили? Можна більш інформацію, більш детальну на цю тему?
Ну, такі, як рутинні задачки вносити інформацію, то чоловік робив. Хлопці завжди були на зв'язку. Як представники Optimate, дуже сподобалась комунікація. Коротше, чоловік вносив, а Олег і ще хтось допомагає.
А скільки часу зайняло ці етапи впровадження?
Не пригадаю. Ну, якщо в загальному, якщо навіть ці кабінети студентам, то ще не всі я розіслала, то більше, ніж 3 місяці. А оплата викладачам, ну, 2 тижні. Щоб всі попробували, щоб всі передивилися, щоб всі прийшли на зустріч, передивилися запис, розібралися з кабінетом.
А що було найскладнішим при цьому?
Не зробити помилку, коли, ну, ні собі в збиток, ні студенту буде незручно, коли він там, ну, ми не внесли його оплату, а в нього там 3 заняття насправді оплачені, а ми кажемо: ой, у вас тут борг. Тоді трошки так довіра. Ну і в іншу сторону теж. Не так неприємно, але теж не треба. <laughs> Ну, чи вчитель, тут 3 сторони є, так? Може, вчителю щось не доплатили, може, власнику не доплатили, може, студенту, як помилка може бути. Ну, то так, то там звіряли трошки, трошки довго було важко.
А от які найкорисніші штуки, такі фічі в системі вам сподобались, крім нарахування зарплатні?
Заборгованості студентів. Цього ми не рахували до того. Ну, рахували, так, але теж не так чітко. А тут все підсвічується, виводиться на головну панель. Є невідмічені уроки, можливо, хтось якби не вручну перевіряєш, чи вчитель вже якби закінчив, там, чи можна йому вже рахувати зарплату. Бо ми щотижня рахуємо, і це теж якби, ну, багато роботи. От, і так само не треба там по різних табличках шукати, а є ці заборгованості, і адміністратор дивиться і нагадує їм. Розклад є, цікава така як інфографіка. Мені, як власнику, все одно, коли ті уроки, скільки в них уроків. Важливі інші речі, але цікаво подивитися, гарно, все наглядно.
Угу, дякую, це дуже важливі речі.
А от як саме власнику бізнесу, що вам подобається? Які нові можливості як для власника бізнесу вам відкрила система?
І я рахувала дохід і прибуток. Ну, теж так, приблизно. Тому що якщо ще студенти оплачували там по уроку, по два, то ще було ок. А коли вже почалися абонементи, то вже стало важко, там, наприклад, на кілька місяців оплата прийшла сьогодні, а урок відбудеться там за 2 місяці, і це зараз набагато простіше. От ефективність, і якісь, ну, тобто ще додаткові якісь фінансові показники, які варто рахувати, і вони показують маржинальність, показують ефективність, показують, де можна більше заробити, більше покращити щось.
А чи вдалося заощадити свій час, який можна пустити в якісь ще напрямки розвитку завдяки?
Угу. Це була ціль, і завдяки тому, що замість багатьох табличок ми перенесли на, ну, як все в одному, і цим не я займаюся, і це класно.
А чи було щось таке у впровадженні, що якби ви робили це зараз знову, ви б зробили це інакше, щоб було легше, щоб було ефективніше?
Одразу б вносила контакт клієнтів, студентів, бо я пропустила цей момент, а коли вже треба було передавати адміністратору, ну як, мені було тоді лінь шукати, так, треба було швидко, а треба все робити гарно. <laughs> І потім, ну, якби коли адміністратору передаю, то вона вже не має тих контактів, не знає, кому писати. Тоді вже треба було вчителям як просити про ці контакти.
Які плани подальші? В школи, вас, може, цілі якісь нові ви ставите перед Optimate?
На останньому вебінарі для, ну, від Олега, для власників шкіл, дуже гарні я почула новини, що буде фінансова панель дороблятися, будуть якісь нові функції, більше аналітики, більше даних. Це класно. Наприклад, можна буде рахувати, ну, не тільки віднімати витрати за зарплату, а якісь інші. Додавати і рахувати вже прибуток. Перед школою знайти нових вчителів, знайти нових учнів. Все стандартно, нічого космічного. Тримати учнів, покращувати якість послуг, навчати викладачів.
Ви хочете рости, збільшувати кількість учнів?
Так.
А наскільки?
Небагато, не в швидкому темпі, щоб не втратити якість, щоб не втратити контроль за цим, бо треба, як багато викладачів, то вже треба їм менторів, вже не може одна людина з цим справитись, як контролювати якість всього навчання, ну і навіть адмініструвати. Ну так, в помірному темпі, не гнатися за новими клієнтами, а не забувати про поточних і турбуватися про них. <laughs>
Наталя, а що відрізняє вашу школу від інших шкіл англійської мови?
У нас кілька викладачів живуть за кордоном, то знають самі, як, наприклад, я розподіляю, скажімо, питаю викладачів, чи вони хочуть цього студента, як прикидаю сама, який їм підійде. Хтось любить більше з дітьми, з підлітками, з дорослими, таких рівнів, чи там не всі готують до екзаменів, бо це важче. От, і хто живе за кордоном, вони найкраще поладять з тими, ну, як знають найкраще, що потрібно для тих, хто переїхав чи готується до переїзду. Є викладачка, яка навчається за кордоном, навчається англійською, то вона теж підготує до вступу в іноземний. Ну і якщо як мінімум здавали НМТ, ЄВІ, то вже трошки більше розуміння, але все одно треба це покращувати. От цього тижня проводимо вебінар для вчителів, щоб там поділитися досвідом, якимись фішками, бо це таке, так як загальна англійська, для багато є ресурсів, так і світові, багато є навчань, а тут уже більш таке специфічне. От, і всі дівчата у нас приємні такі, комунікабельні, мені, ну, як, мені би хотілося до них прийти. Моя сестра вчиться в них, мама вчиться, тому <laughs> такий людський фактор, soft skills дуже важливі зараз.
А були якісь цікаві історії, може, з учнями щось відбувалося завдяки вашій школі, тому що вони вивчили мову? Є щось, якісь такі історії цікаві?
Так, є студентка, якою я горджуся. Як до декрету вона працювала менеджером, ну, та просто як адміністратор офлайн IT-школі. Можна сказати, що це IT-компанія, але ні, це як просто адміністратор. Після декрету чи там після 2 років вона захотіла там щось змінити вже в своєму житті і стати UI UX дизайнером, як розробка сайтів. Але треба англійська, щоб працювати з гарними компаніями, треба англійська, треба вчитися. Ну, тут її заслуга 100% як максимальна, я їй допомогла, звичайно, з англійською, але вона пройшла як курс ґрунтовний такий, старалась сильно, там, як стала однією там з 20% кращих на курсі. От, це якщо про дизайн. Ну і крім того, англійська, то ми готувалися разом до співбесід, якісь такі коварні питання шукали і вчилися відповідати. То так, і вона змогла стати, вона зараз працює так на 0,75, бо ще так із дитиною, так щоб був час на життя, але прям знайшла роботу в гарній компанії то і робить мій сайт.
Супер. Чудова розповідь, побільше вам таких учнів і щоб школа розвивалася саме так, як ви плануєте, в тому темпі і не втрачаючи якості.
<laughs> Дякую.
І я хотіла спитати, які три поради ви можете дати власникам шкіл або керуючим школами, які стоять на порозі впровадження Optimate. Що б ви їм порадили?
Можливо, знайти помічника одразу, чи, ну, якщо є, то ок, якщо ні, то передати і за там невелику, ну, як не робити це самим, якісь рутинні задачі, за невелику оплату вони це зроблять, перенесуть. Звичайно, що треба контролювати, треба як допомагати. Здається, що ніхто не зробить краще за вас, але це неправда. <laughs> Вносити одразу, так як я там пропускала ці контакти, вносити одразу з контактами. Все чітко, не забувати, не забивати. Ну і, наприклад, кабінет студентів я постійно відкладала і там ще до кінця не всім розіслала. То теж можна одразу, і вони будуть бачити, самостійно моніторити.
Так, дві поради є: делегувати рутинні задачі і не забути зразу кабінет клієнтів роздати. Ще третю пораду яку?
Не, ну, як до кінця заповнювати профіль, так до кінця все чітко вносити, не на швидкість, а на якість. Ну і так само оплати, так перевіряти два рази, щоб не було такого, що клієнт потім як має якісь претензії, ну, щось неправильно порахували, щоб не було помилок.
А якщо є сумніви перед впровадженням, що б ви сказали власникам?
Впроваджувати. Порахувати, скільки, наприклад, за місяць у вас годин йде на підрахунок зарплати, скільки якби непорозумінь виникає, якихось помилок, і порівняти там з цією вартістю платформи за місяць, то це вартує того.
Дякую. Дуже дякую, що поділились. Знаю, що ви дуже зайняті. Я дякую вам за час, який ви приділили цьому. Це дуже важливо для власників шкіл. І дякую, що ви цим так щиро поділились.